Галина Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ 16, в якому Аля читає чарівну книгу «Справаномер». Книга була величезна. Щоб перегорнути сторінку, недочеревику щоразу доводилося вставати зі стільця. Нарешті він знайшов, очевидно, те, що шукав, бо витяг з кишені окуляри і почав уважно читати. Потім щось записав на папірець, радісно потер руки і аж підскочив із задоволення. Тоді закрив книгу і присунувся ближче до вогню. Простяг над ним руки і щось тихо замугикав собі під ніс. Він співав голосніше й голосніше, Аля нарешті почала розбирати слова. Балакають про душу, а я сказати мушу, що незнайомий з панею цією. То щось у ній тримають, то щось у ній ховають, ба навіть як співають, то з душею. А хто її бачив, тримав у руках, чи нюхав, чи пробував з'їсти? Із чого вона? З бур'янів, з комарів, а може, з цибулі чи з тіста? Мені здається, що душа не варта й мідного гроша, бо я й копійки не дам за те, чого не бачив сам, або подержати у жмені, або покласти до кишені. Тут недочеревик замовк і глянув на годинник на каміні, що як дві краплі води був схожий на годинник на вежі королівського замку. Тільки цей годинник мав ще й хвилинну стрілку, яка показувала без однієї хвилини 12. Карлик заметушився і почав нишпорити по кишенях. З однієї витяг свого лівого черевика, узув його, тупнув ногою і зник. Аля кинулася до дверей, але вони були замкнені. Вона згадала, що залишила ключ у замку з того боку дверей. «Швидше, швидше, ключ!» – вигукнула дівчинка і прислухалася, чи не дзеленькне щось у підлогу. Та ба, у цій кімнаті бажання не виконувалися. Аля зрозуміла, що вона замкнена. Шукаючи порятунку, дівчинка згадала, що в кишені у неї є ключ від хвіртки з королівського саду. Вона про всяк випадок вийняла його і спробувала відчинити ним двері. О, яка радість! Замок легко відімкнувся. Але як тепер дістатися до маленької кімнатки з виходом у сад? Аля відімкнула вже кілька дверей. Однак усі вони вели в ту кімнату, з якої вона щойно вийшла. З розпачу дівчинка ледь не заплакала, адже карлик міг повернутися будь-якої миті, а вона так і не встигне прочитати чарівну книгу.
А якщо спробувати знову, подумала Аля, підбігла до стіни і швиденько провела по ній пальцем. З'явилися дверцята. Дівчинка прочинила їх і нарешті опинилася в карликовій кімнаті. Вона підійшла до столу і прочитала на обкладинці: «Справа номер». Що воно за справа номер? Здивувалася Аля, але оскільки треба було поспішати, вона відкрила книгу. Інструкції із зачарування і розчарування було написано на першій сторінці. Аля перегорнула її і радісно скрикнула. Перед очима була інструкція номер 12. Як перенестися з країни Недоладії. Рівно о 12-й годині, коли хвилинна стрілка затулить годину, стати перед годинником королівського замку, доробити все, що є у тебе недоробленого, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і розпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії втікай. Щоб краще запам'яталося, Аля подумки повторила закляття і перегорнула сторінку. Далі йшли адреси. Серед них дівчинка прочитала й свою – вулиця Будівельників, 127, квартира 121. Вона пробігла очима до кінця списку, до чистої сторінки, на якій раптом почала з'являтися нова адреса, наче хтось невидимою ручкою швидко виводив літеру за літерою. І тут Аля все зрозуміла. Цей справа номер, подумала вона, і є тією чарівною книгою, куди записуються всі адреси недороблених справ. І тоді карлик взуває черевика, мчить у те місце і любісінько забирає недороблене в недоладію. Все ясно. Щоб перенестися з недоладії, він взуває черевика, а щоб повернутися, знімає. Отож, щоб повернутися додому, їй треба стати на площі перед годинником, заплести другу кіску і, коли проб'є рівно 12, промовити закляття. Аля швиденько перевірила в кишенці, чи не загубилася стрічка. Ні, стрічка була на місці. Заспокоївшись, Аля гортала книгу далі. Невже я нічого не дізнаюся про себе? Засмутилася дівчинка. Та коли перегорнула останню сторінку, зрозуміла, що знайшла те, чого шукала. На сторінці рукою недочеревика було написано: «Список людей, які не доробляють свої справи і обрані мною для перенесення в недоладію». Аля звернула увагу, що в списку проти кожного прізвища стояли цифри 98, 76, 54. Біля імені Алі, що значилося у списку під номером 1, чорнілася цифра 100 і слово «перенесена».
Внизу дівчинка помітила написану дрібненькими літерами примітку. До недоладії переноситься лише той, хто не доробив рівно 100 справ. Під номером другим у списку стояло прізвище її сусіда – Сашка Тишка і цифра 99. Отже, йому лишилося не доробити всього одну справу, і він опиниться в країні недоладії. Ні, не буде цього, вирішила Аля. Хайно я виберуся звідси, я всіх їх попереджу. Вона похапцем вирвала сторінку і заховала її в кишеньку. А тепер мерщій до недоладька, поки не вернувся карлик. Аля пальцем намалювала на стіні двері і вийшла в коридор. Потім зробила те саме в коридорі і опинилася на пустирі. Двері за нею одразу ж зникли. Але тепер вона знала таємницю будиночка. А до неї, всміхаючись на весь рот, від чого його фізіономія здавалася ще недоладнішою, поспішав Недоладько. Розділ 17, в якому Аля пробує ще раз довести справу до кінця. «Як довго тебе не було!» – вигукнув Недоладько. «Я вже почав турбуватись». «Я теж», – буркнув Недоштанько, виходячи з темряви ще з кількома недоладянами. «А це хто?» – спитала Аля. «Хто-хто?» – знову буркнув Недоштанько. «Це мої друзі. Вони прийшли тебе виручати». Тут з гурту виступила дивна чотирикутна бабуся. Голову бабуся обв'язала великою квітчастою хусткою, кінці якої, зав'язані вузликом над чолом, стриміли, як заячі вуха. Вузлик скріплювався гвинтиком. У кожній руці бабуся тримала по великій картатій носовій хустинці. Час до часу старенька витирала ними червоного розпухлого носа. Бідолашна стара безугаво кашляла, чхала, кректала і охкала. «Кахи, кахи!» – почала вона і голосно чхнула. «Мене звати Недоквартирка». «А, пчхи! Ой, лишенько, ми дізналися, що в нашому місті з'явилася дівчинка. Ох, мій бідний поперек, яка вміє доводити справу до кінця». Бабуся голосно висякалася. «Ох, бідіс!» – простогнала вона. Аля здогадалася, що це мало означати «мій ніс». «Я не впевнена, чи й справді я це можу», – знітилася Аля. «У мене тільки раз вийшло. Але скажіть, будь ласка, де ви так жахливо застудилися?» «Ох, це довга історія. Кахи, Зайшлася кашлем бабуся. І вона розповіла Алі, не перестаючи кашляти й чхати, як одного разу тато попросив сина закрутити гвинтика на защіпці старої віконної квартирки. А на хлопця в дворі саме чекали друзі, бо ось-ось мав розпочатися важливий футбольний матч, а хлопець був капітаном команди. А яка ж гра без капітана? Хлопець не докрутив гвинтика і гайнув у двір. І от я опинилася тут, а через цей протяг у мене постійний нежить, кашель, бронхіт, радикуліт і немає жодної кісточки, яка б не боліла, закінчила бабуся сумну оповідь. І все через отой недокручений гвинтик? Запитала Аля. Через нього, підтвердила недоквартирка. Так чому ж ви його досі не закрутите? Обурилася дівчинка. Ми не вміємо, кахи, кахи. Тому й прийшли. Ох, може, ти нас навчиш? Зачекайте хвильку, Аля знов кинулася до будиночка. Вбігши в коридор, вона голосно проказала «Викрутку!» І в ту ж мить у неї в руці з'явилася невеличка викрутка. Аля повернулася до гурту і підійшла до недоквартирки. «Оце той гвинтик», – показала вона на вузлик. І хоч раніше Аля ніколи не тримала викрутки в руках, вона рішуче взялася до роботи. Спочатку викрутка її не слухалась, а капосний гвинтик вивертався з-під неї, наче живий. Але ось останній оберт, і Аля вдоволено зітхнула. На серці стало радісно, як тоді, коли вона пришила крильце бабці. Тої ж миті бабуся перестала кашляти і чхати. Не тямлячи себе від радості, вона обмацувала поперек, руки, ноги і примовляла: «Ой, не болить, ніде не болить, і ніде не крутить, і ніде не стріляє». І бабуся кинулася цілувати Алю. Тоді всі рушили до недотелю. Там вони розсілися за довгим дерев'яним столом. Щоб їх ніхто не турбував, недоладько повісив на дверях табличку «Зачинено на обід». І Аля почала розповідь. А знаєте, хто не домалював першого недорадника? Я. І я придумала, як позбавити вашу країну від нього. Щойно повернуся додому, відразу домалюю йому голову, і він зникне звідси назавжди. Оце компот! Радо вигукнув недоладько. Невже це можливо? Ще як можливо, запевнила його Аля. А тепер нам треба знайти годинникаря, який полагодить хвилинну стрілку на годиннику королівського замку. Я такого знаю, обізвалася недоквартирка.
Його звати Недождень. Він живе в маленькій комірчині на тій самій вежі з годинником. Але чи зможе він полагодити? А чому не зможе? Та він уже, напевно, забув, як це робиться. А ще боятиметься, що його вистежать шпигуни і донесуть першому недораднику, а той накаже відрубати йому голову. За що? За те, що він взявся довести діло до кінця. Шпигуни стежать за нами всіма і доносять недораднику. Тоді гвардійці хапають і відрубають голову, перебиваючи один одного, загомоніли всі разом. Що ж робити? Засмутилася Аля. Нічого, не журися, щось вигадаємо, підбадьорив її Недоладько. Але спершу проберемося до замку і вмовимо годинникаря полагодити годинника. Розділ 18, в якому Аля потрапляє до рук першого недорадника. Аля з Недоладьком знову подалися до королівського замку. Двері їм відчинила заплакана недопопелюшка. Що сталося? Стурбувалася Аля. Перший недорадник наказав відрубати голову головному недокухарю. Нібито за те, що королю на обід він подав занадто круті яйця. Але ж це неправда, яйця були недоварені, рідкі, я сама перевіряла, схлипуючи розповідала недопопелюшка. Недокухар був такий добрий, він завжди пригощав мене ласощами з королівського столу. І недопопелюшка залилася слізьми. Цить, не плач, заспокоїв її Недоладько. Скоро цьому настане кінець. Недопопелюшка кулачком витерла мокрі щоки і з надією глянула на свого приятеля. А Недоладько швиденько розповів їй останні новини і спитав. Може, ти знаєш, де живе годинникар? Звісно, знаю, адже я щодня ношу йому обід. Я знаю до нього найкоротшу дорогу. Ходімо. Недоладька вони залишили на кухні. Якщо нагрянуть гвардійці, скажеш, що ти новий головний недокухар, наказала Аля. Недопопелюшка вела Алю незліченними залами старого замку. Вони дуже поспішали, і все ж перед одними дверима їм довелося зупинитися. В кімнаті, через яку треба було переходити, хтось був. Вони навшпиньки підкралися до дверей і побачили першого недорадника. Він стояв біля високої шафи, складав у неї сувої королівських наказів і наспівував пісеньку. Порожня голова не диво, бо й з нею можна жить щасливо. Думки до неї не приходять, і мрії з розуму не зводять. На плечах дуже легко щодня її носить, а головне, вона ніколи ні від чого не болить.
Ні від горя, ні від радості, ні від щастя, ні від заздрості, ні від співчуття, ні від каяття, ні взагалі від цього складного, клопітного, від цього неспокійного життя. Тут недорадник повернув голову, і Аля з жахом побачила, що забороло в шоломі підняте, а з шолома визирає обличчя. Точнісінько таке, яке вона стерла на своєму малюнку з гумкою, хиже і зле. Аля схопила недопопелюшку за руку і схвильовано прошепотіла. Дивись, дивись, у нього те обличчя, яке я стерла гумкою. Яке обличчя? Здивувалася недопопелюшка. Там, у шоломі. Та шолом же порожній, у ньому нічого немає. Виходить, недопопелюшка не бачить його обличчя, зрозуміла Аля. І ніхто не бачить, тільки я. У Алі по спині забігали мурашки, чи то від страху, чи то від морозива. Не треба було стільки його їсти. Мабуть, починався нежить, бо дівчинка так голосно чхнула, що в порожній залі аж загуло. Недорадник підстрибнув аж до дверей, рвучко відчинив їх і схопив Алю за руку. Розділ 19, в якому Недороль Десятий підписує наказ про Алину страту. Ти хто така і що тут робиш? Злісно просичав перший недорадник. Аля вирішила краще померти, аніж виказати друзів. Еге ж, еге ж, криво осміхнувся він. Здається, я знаю, хто ти така. Мої шпигуни доносять мені, що в місті з'явилося дівчисько, яке прагне вирватися з нашого прекрасного королівства, але звідси не вертаються, запам'ятай. І він зловтішно зареготав. А тоді гукнув: «Гей, сторожо!» У коридорі почувся брязкіт зброї. До кімнати вбігло двоє гвардійців. Вони тримали списи і широкі щити. Але ж і чудернацькі були ті солдати в старих і ржавих погнутих обладунках. У одного замість шолома на голові стирчала стара зелена каструля без дна, ручками донизу. З неї визирали вирічені гвардійцеві очі. За щит йому правила покришка від виварки, а за спис якась залізяка. З одного боку вона закінчилася гостряком, а з другого – кружальцем з чотирикутною діркою посередині. Щось та залізяка Алі нагадувала, проте дівчинка не могла згадати, що саме. У другого гвардійця до грудей була міцно припасована дерев'яна дощечка, на якій куховарки кришать цибулю, а замість списа він тримав держак від граблів з прив'язаною на кінці виделкою. «Охороняти, як державну таємницю», – наказав їм перший недорадник, вказуючи на Алю. «Кроком руш за мною!»
І він пішов попереду. Вони зайшли до тронної зали. На троні сидів Недороль Десятий. Навколо трону ходили, стояли і розмовляли придворні, не звертаючи на Недороля ніякої уваги. У залі стояв страшенний гармидер. Придворним доводилося перекрикувати один одного. Та щойно грюкнули двері, запала мертва тиша. Всі з острахом глянули на першого недорадника. Та найбільше перекосилося від жаху обличчя Недороля Десятого. Його била лихоманка, від чого корона з'їхала йому аж на очі. «Ваше недоречносте», – звернувся до нього недорадник. «Державна зрада!» І він показав на Алю. Почувши це і побачивши Алю, Недороль затремтів ще дужче. Він вирішив, що Аля все розповіла недораднику, і той прийшов, щоб нарешті відібрати в нього корону. Корона раптом злетіла йому з голови і проторохкотіла сходинками трону. Очі в недорадника спалахнули, і він шулікою кинувся до корони. Та Аля випередила його. Вона схопила корону, легко збігла до гори і віддала її недоролю. Тремтячими руками той знову зав'язав мотузку, полегшено зітхнув і вдячно глянув на дівчинку. Та зовсім не так подивився на неї перший недорадник. Обличчя в шоломі почервоніло від люті. Він повернувся до трону і повторив. «Державна зрада, ваше недоречносте, підпишіть наказ про страту!» І голосно гукнув. «Першого недописаря сюди!» Ось зараз, зараз Недороль накаже мене відпустити, подумала Аля. До трону підійшов перший недописар. Під пахвою він тримав цілий стос якихось аркушів. Аля придивилася і побачила, що це бланки наказів про страту. Бракувало тільки імені засудженого і королівського підпису. Перший недорадник узяв бланк і написав: «Невідома небезпечна особа, яка приховує своє справжнє ім'я». Потім подав його недоролю. І Аля з жахом побачила, як недороль тремтячою рукою підписує наказ. Вдоволено глянувши на королівські каракулі, недорадник згорнув наказ трубочкою, покликав гвардійців і гучним голосом розпорядився. «У підземелля її пильнувати, як зіницю ока. Завтра рівно о 12-й годині їй відрубають голову». Розділ 20, в якому Аля опиняється у підземеллі. А куди ж поділася недопопелюшка? Невже вона злякалася і покинула дівчинку в біді? Звичайно, ні. Коли перший недорадник схопив Алю за руку, недопопелюшка кинулася на допомогу, та в ту мить її саму хтось боляче шарпнув за рукав, затулив долонею рота і потяг за двері. Звісно, це був недоладько. Він не залишився на кухні, а на зерці пішов за ними, щоб у разі чого їм допомогти.
Тсс, приклав Недоладько пальця до губ і пояснив. Ти нічим їй зараз не поможеш. Гвардійці одразу ж схоплять і тебе, а разом ми щось придумаємо. От такий компот. Він визирнув з-за дверей, у кімнаті вже нікого не було. Ходімо, сказав Недоладько, треба рятувати Алю. Тим часом гвардійці відвели Алю до підземелля. Залізні грати перегороджували його на дві нерівні половини. У меншій сиділи засуджені, у більшій тримав своє знаряддя кат. Аля з жахом дивилася на те знаряддя. Тут були різні сокири – маленькі, більші й дуже великі, з короткими і з довгими ручками, з вузькими й широкими лезами, прямими і загнутими з боків. І кожна сокира стирчала в своїй пласі. Плахи теж були різні – широкі, вузькі, низенькі і високі. На гачку висіло вбрання ката, червоний ковпак з вирізами для очей. Гвардійці замкнули за Алею залізні двері і мовчки всілися на краєчок широченної плахи, що стояла найближче до грат. Дівчинка присіла на оберемок соломи, що правив за ліжко. Як дивно, думала вона, той чоловічок, якому я колись не домалювала голову, тепер наказав відрубати голову мені. Чиїсь кроки обірвали її сумні думки. То прийшов кат. Аля одразу впізнала його. Він мав величезні загрубілі руки і маленькі хитрі поросячі очка. Побачивши його, гвардійці, наче по команді, піднялися і відійшли у найдальший куток підземелля. Кат наблизився до грат. Улесливо кривляючись і огидно хихикаючи, він звернувся до Алі. «Чого ти сидиш там у кутку? Хе-хе. Підійди ближче. Я королівський кат. Хе-хе. Я прийшов, щоб приміряти сокиру до твоєї шийки. Хе-хе. Щоб завтра не гаяти часу, щоб швиденько, раз і готово. Хе-хе. Треба, щоб все йшло, як по маслу. Я люблю свою роботу. А в того, хто любить свою роботу, все завжди проходить гладенько. Хе-хе. Краще підготуватися заздалегідь. Хе-хе. Щоб не було ніяких несподіванок. Він був такий бридкий, що Алю аж пересмикнуло. Побачивши, що дівчинка дивиться на нього з відразою, кат знову захихотів. Хе-хе-хе, не дивись на мене так, не дивись. Знаєш, хто я? Я друга людина в королівстві після першого недорадника. Мене всі бояться. Хе-хе. А ще не забувай, я єдина людина в королівстві, якій дозволено доводити свою справу до кінця. Хе-хе-хе-хе.
Та раптом він перестав хихотіти і жалібно сказав: «А я не такий уже й поганий. Я добрий. Ти думаєш, мені тебе не шкода? Ще й як. Але що вдієш? Така робота». І він знову захихотів. Я бачу, ти не хочеш підійти ближче. Нічого, нічого, не вставай. Ти, напевно, втомилася. Я вже й так бачу, що тобі найкраще підійде ось ця любонька. Кат узяв у руки невеличку сокиру з коротким держаком і провів пальцем по лезу. О, треба трохи підгострити, стурбовано пробурмотів він. Витяг з кишені точило, сів на плаху і заходився гострити сокиру, наспівуючи. Всі чомусь мене обходять стороною, і ніхто не привітається зі мною, і ніхто мені руки не подає, всі не люблять ремесло моє. І чому, чому такий я нещасливий? Я страшенно ж, я страшенно жалісливий. І коли когось я страчу, то всередині аж плачу. Ну чому, чому такий я жалісливий? Нагостривши сокиру, кат змахнув з ковпака невидиму порошину і подався до дверей. На порозі він обернувся до Алі і сказав: «До скорої зустрічі завтра вранці. Спи спокійно. Хе-хе-хе».